Это я второй раз записываю, потому что прошлое видео получилось не очень как-то Вот здесь все сидит мой друг, он смотрит рекламу за много, 1 миллион долларов. Сейчас я играю в фристайл режим, вот мы за 15, за 16, за 17 секунд да заезжаем. И мы сделаем Супер Мега 3000. Поздравляю, да. О, да, не, я снібла його ім'я. Тепер ви винозиємо ну, про нього щось чуть. Ні, іди отсюда. Та мені все одно Ілюха. Сюди я залетів, став, отак вот і вот, перевернувся. Встав на задні кольоси, коротше, стою. Схиділи дріб. У ну, мене, звісно, йшла стресор. Я какої-то що там. Кружимся, вертимся, чекаринжимся. Називається дрифт. Да, молодець, Даня. кукун, это називається. Я тут там классин все. Чай я отак сделаю короче, ломаю і, коротше, типу ламаю і літаю. Зараз я отакую якісь машинки, трейлерки три тисячі. Зараз я получу як футбольний м'ячик. Один, два, три. зараз ми сюди заїдемо. Сюди, коротше, я... Та да я -да її -да, шар туди запустив, і в них, і він пропав. Офігеть! Таким образом. Та не, що ці колеса все ще не отвалились? Да -да -да. Вот, короче, типа круто. відео на, О, на 2 минуты. Да, молодец. Все, всем пока.